Будь ласка.
Я думаю, що всі ми зараз підтримаємо цю постанову, адже фактично зараз ми віддамо належне боротьбі кримськотатарського народу за український суверенітет над Кримом. Навіть в радянські часи населені пункти Криму мали кримськотатарські назви. Лише після злочинної депортації і геноциду кримськотатарського народу в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада почала процес перейменування в придумані нею назви населених пунктів Криму. Сьогодні ми можемо повернути історичну справедливість. Але давайте пам'ятати про те і знати, що в цьому залі сидять ті, які точно не хочуть, щоб ця історична справедливість повернулася. Сидять ті, які вчора не голосували за звернення до Організації Об'єднаних Націй по геноциду кримськотатарського народу, який зараз російська окупаційна путінська влада проводить в окупованому Криму. Тому давайте поборювати в українському парламенті ці політичні сили, які фактично тут є путінськими агентами, зрадниками України і тими, хто постійно є посіпаками російських окупантів.
Дякую.